Їм також плювати, що відбувається і на їхній території. Я впевнений двісті відсотків, якби БЄЛГОРОД відійшов Україні або ще комусь там, ніхто би навіть, навіть на це уваги не звернув. А знаєте чому? Тому що там всі, кожен за себе. Тобто кожен за, за свою хатинку і так далі, кожен регіон відокремлений. Там, ну, оця якраз їхня сепаратність між собою, вона дуже добре грає на руку Україні. І вона показує, що ага, ну боже, ну наче вони не могли себе захистити. А от ми, ми би себе захистили, там, не знаю. А от вони ні. Тобто Росія, вона по своїй, по своєму змісту, вона розділена. І вона вже показує, що те, що відбувається десь там зі сторони України, зовсім не цікавить тих, хто де там з Владивостока або, не знаю, Якутії, там, з Омска, ще з якихось, їм це плювати. Так, їм вони, вони переживають, що дійсно вже заходять, але тільки з точки зору, що падає величія е, Росії. От і все, тільки з тої точки зору, а не з те, що там люди там гинуть, ще щось, їм на це зовсім плювати. Там зовсім інший менталь, ментальний підхід.